Всім величезний привіт! З вами Наталя, я рада вітати вас на своєму каналі. Дівчатка і хлопці, я так за вами скучила. Я так давно не знімала відео. Сьогодні я зловила себе на думці, що я скучила по зйомці. Не знаю, наскільки мене вистачить, але захотілося, захотілося вам показати, що навишивалося. На жаль, не так багато, як би хотілося. Ніби і моглося, але чогось не вшивалося. І останнім часом і настрій такий не дуже. І зараз все, вся Польща, да, Варшава, і не тільки, вся Європа готується до Різдва, і все вже, ви можете бачити, я у себе також таку зробила композицію, але тут не вистачає декількох акцентів, ну, але вони вишиті, і я вам їх покажу. Зазвичай вони стоять, я вам зніму такий невеличкий Зніму таке невеличке відео, і ви потім побачите, як воно все в мене тут стоїть. От, новин, не скажу, що багато новин. Життя не те, щоб вирує і кипить, кипить і бурлить, але воно йде, так? Час дуже швидко проходить, я нічого не встигаю, і я тільки встигаю, знаєте, прокинулася весь день туди-сюди, потім лягла спати і знову прокинулася. Ну, я думаю, так у багатьох. Якось навіть зараз і плани не строяться, і ніякі такі, ем... ну, коротше кажучи, мабуть, все як у всіх. Ще якийсь такий авітаміноз чи що, перехід з осені на зиму. На календарі сьогодні двадцять перше листопада, нібито ще й не зима, так, але в нас вже був і сніг лежав тут у Варшаві, і в нас холодно, вночі до мінус семи температура опускається, а днем так мінус три. Ну, тобто, ну, холодно, дуже холодно, і тут вдома в нас не дуже тепло, але я не, давайте я не буду робити довгий вступ, і ми з вами перейдемо до моєї вишивки. Постараюся, мабуть, щоб це було знято все з одного дубля, бо не дуже в мене тут є можливість монтувати, а знімати хочеться. І ви знаєте, що це навіть, ну, зупиняє мене від зйомки відео, що в мене нема можливості такої нормальної монтувати, щось знімати. Ну, але буду показувати. Трошки зібралося у мене а, вишивки, тому буду вам Хвастатися, так? Вихвалятися. І так, перше, що я вам покажу, буду отак з рук знімати, бо, на жаль, у мене нема штатива. Я вже розповідала, не тримача, не штатива, може, колись я тут їм і обзаведуся, але зараз буду знімати з рук. Я сподіваюся, що мене добре чути, я стараюся не дуже голосно говорити, бо в сусідній кімнаті пан живе, то <laughs> там діти вчаться на другому поверсі, ну, тобто такі життєві всілякі труднощі. А, так, показую вам свою вишиту тикву. Здається, чок, тиква та гарбузик. <laughs> Здається, фініш я вам не показувала. В інстаграмі я викладала, а тут і не показувала. Ось такий от у мене він вийшов, дуже гарненький, як на мене. І все, все тут підбором вишите. Як бачите, гудзика в мене нема. Ой, я десь ножиці заховала. Гудзика в мене нема, не знаю, якщо, може, знайду тут сюди якийсь шармік, то пришию. Якщо ні, то ні, буде в мене така гарненька робота. Я думаю, не дуже там, ну, не весь смак цієї, цього дизайну так в тому гудзику. Тому хай буде, якщо не знайду, то буде так. Бісер весь був підібраний на око перед виїздом до Варшави, тому а, не дуже я, ну, верніше як, не не дуже, а не з усіма я зараз вже згідна а, відтінками, які я підібрала, але в цілому, в композиції, повністю в дизайні, мені здається, виглядає дуже-дуже гарно. Так, от ще вам трошки покажу. Світло тут в мене жахливе, вишивати я, ну, при днівному не дуже можу, ну, коли у мене є можливість, я вже ж вишиваю, але в більших випадках у мене нема можливості вишивати вдома. Дома, ну, верніше, в, в день вдома, так, а ввечері пан не дозволяє палити світло. <laughs> Ну, тому так і живемо. Може, справді й собі якийсь налобний ліхтарик купити, чи що. Дівчата ж якось вишивають, коли в них світло вимикають, так? Ну, а я що? <laughs> Я теж хочу. У мене світло є, вишивати не можу. Так, отака в мене, отакий в мене гарбузик. Нагадаю, це дизайн від Millhill, Pumpkin Paisley, або Paisley Pumpkin називається цей дизайн. Ну, дуже гарний. Вишивала на аїді темно-синього кольору. Так, бачите, воно в п'яльчики ці все помістилося. Я дуже довго і дуже нудно мені було вишивати оцю от рамочку. Ну, не знаю, я брала ото один колір, і де могла відрахувати, там порахувати, я все зашивала, а потім вже брала інший колір і робила їм оці от полосочки, смужечки. Так, а потім вже наостанок я залишала собі бісер і його пришивала. Бісер тут у мене пресіоса. Я ж кажу, ну, але підібраний на око з того, що в мене було вдома. <clears throat> Так, мабуть, з цим дизайном все. Я думаю, його багато хто знає, багато хто бачив, і очима я вже його років п'ять вишивала. І я писала навіть в інстаграмі, що, знаєте, такий, да, абсурд, що я от п'ять років чогось чекала, чекала, ну, а потім прийшла війна, і я оп, за вечір зібрала матеріали, так, і забрала з собою матеріали до Польщі, коли виїжджали, і до Варшави. І от вишила. Ну, чого було чекати п'ять років, от ви мені не скажете? Не буду тепер нічого відкладати на останок. Отакий, отакий от у мене стався фініш. Підемо з вами далі. А далі я вам покажу іграшки з от такого гарненького наборчику, який я також з собою везла. Цей наборчик дарувала мені Ліза. Лізочка, тобі величезний привіт і величезне дякую. Вона знала, що я хотіла цей набір, і вона мені минулого нового року подарувала його. І я його почала вишивати. Тут всього вісім іграшок. Покажу вам тут ниточки Анкор. Вишивається все в три нитки. Прозорий пластикова, прозора пластикова канва, є і металік, і, я так розумію, то крейнік. сорок чотири кольори і складність три з п'яти. І покажу вам, що ж у мене навишивалося. Першим у мене вишився от такий от будиночок. Ой, ну світло погане, ну але як є, дівчатка, вибачайте. Більше фото таких класнючих можете подивитися в інстаграмі, а можливо я і тут в кінці вставлю під музичку. Я виходила з дитиною в парк спеціально, щоб пофоткати ці свої фініші. Такий дуже гарненький. Так, тут ще й бісер є в наборі, я забула сказати. І при а, штучному освітленні е, тут білий колір іде в бленді з крейніком і дуже гарно при штучному освітленні. Та й на сонечку гарно, але тут сонечка зараз нема, тому й не видно. Дуже поблискує, дуже. Я люблю такі, такий ефект, сніжочок, таке воно все. І навіть фузілочки робляться також блендом з крейніком. Тому воно все таке новорічне, святкове, казкове. Ось такий будиночок.
І ви знаєте,
Руки самі до нього потягнулися. Хоча так, я тут ще ось такі два будиночки, мабуть, я слідуючи буду вишивати цей, а можливо ні. Ну, я вишивала з думкою про будинок, ви знаєте, про свій, ну, будинок, про свій дім. А, пройшов місяць, коли ми тут, а, ну, з тих пір, як ми сюди так приїхали у Варшаву, і ви знаєте, от через місяць мене стало так накривати. Просто це якийсь був жах. <clears throat> І зараз я не можу сказати, що мене відпустили. Взагалі, коли я думаю про свою державу, про людей, про українців, про наших ангелів-захисників зе ес у, наших хлопців, то мене накриває просто. Я зараз от можу, знаєте, ну от кожне слово якесь, чи десь щось я в новинах побачила тут в польських, чи десь там в телефоні щось побачила, і мене накриває. Страшно, я ніколи не думала, що я можу, от, ну, щоб мені, не то, що я можу, а щоб мені стільки сліз, я не знаю, звідки вони беруться. Ой, але коли вони починають вже капати, то їх вже нічого не зупиняє. Так, то я трошки відволіклася. Другою іграшкою, яку я вишила, це був ось такий от, ой, сніговичок з таким, а, мабуть, це його друг, так? <laughs> Тут також є бісер, якщо ви бачите. Дуже класнючий, весь також сніговичок вишитий з блендом з крейніком, і він дуже гарно переливається. Не зараз, ну, але повірте мені на слово. Ось такий от гарненький. Тут у нього ще, бачите, отут сніжинка, таким металіком вишивалась. Також дуже гарненький, але дуже у мене болять пальці, коли я вишиваю ці дизайни. Дівчатка мені там в групі писали, можливо, треба не мучити свої пальці, так, і вишивати в дві нитки. Ну, але я ну, роблю по, як по ключу, то я от вишила три іграшки, зараз покажу вам третю. Третім стало таке, стало таке янголятко з зірочками. У нього також крильця з крейніком, а зірочки з металіком і волосечко в нього з металіком. Дуже гарненький. Ой, ну, просто, ну, просто казка. Я вирішила, що ось там по декілька іграшок буду вишивати і, і брати відпочинок, бо в мене середній палець, яким я проштовхую знизу, ну, підштовхую голочку з нитками, у мене там в хлам, вибачте за а, вислів, все потріскалося, все потикане, ну, дуже болить той палець, тому я вирішила після цих от трьох іграшок, що я зупинюся, відпочину. І ви знаєте, що я взяла? Також <laughs> дуже-дуже <laughs> старий дизайн, який дуже довго в мене лежав зібраний. Я навіть не пам'ятаю, він, мабуть, мені від когось він мені дістався, чи то залишки, не пам'ятаю я вже. Це дизайн від Nora Corbett дві тисячі четвертого року випуску, він безкоштовний. І колись він, ось ви можете бачити, друкувався у журналі, здається, The World of Cross-Stitching. Тут не видно, ну зараз я, дівчата, подивлюся. Да, The World of Cross-Stitching. Не знаю, ні який номер, нічого не знаю. У мене така от була, ну, я вкладала, мабуть, ще тоді, коли складала це все в папочку, вкладала от таку прев'юшку.
роздруковувала і вкладала, щоб не забути, що це, так? І написано, що це first time in the world of cross-stitching, тобто я розумію, що це вперше була надрукована така схема від Nora Corbett у цьому журналі. І ви знаєте, в мене все тут як по маслу пішло. Ну, тобто тут Лінда, здається, Лінда, якщо я не помиляюся, і просто воно в мене цей янгол полетів. Я також дуже-дуже довго не приступала до цієї роботи, і навіть я зараз так дивлюся і не розумію, чому я так довго чекала, на що я так довго чекала. От, дівчат, не робіть такої <laughs> дурні. Хочеться, коли вас щось надихає, щось хочеться, беріть і от отримайте те задоволення, і нехай воно буде тільки от ви отримаєте його так, як там від старту, да? Чи від фінішу. Хай воно буде тільки на сьогодні. От завтра, можливо, там не захочеться вам це вже вишивати і не вишивайте. Але робіть те, що вам хочеться. Я, <laughs> я вас благаю. Так, ну давайте не буду довго вам показувати прев'ю, покажу вам, як у мене виходить. А вже ж прев'ю тут не дуже. Можете бачити, воно таке в мене зеленувате якесь. Я не пам'ятаю, це, мабуть, ще на старому нашому принтері я друкувала ці картинки. В житті вона сочніша така. І ви бачите, трошки так, такі різкі переходи, але отут я допустила помилку. Оцей колір треба було зміксувати, ну, тобто зробити бленд. Ну, а я вишила його чистим. Я, мабуть, просто поверх пройдуся ще отим кольором, яким треба, і воно трошечки згладить мені, я так думаю. Ну, я сподіваюся. Тут буде також, бачите, бісер. Ось тут два кольори бісера, я його, на жаль, не взяла з собою, він там лежить у шкафчику у мене. Отут буде такий прозорий з срібною серединкою і такий буде голубий, такий, ну, синій, такий блакитний. Голубий, господі. <laughs> Ну, гарненький ян, янгол. Херувим називається. Херувим with tree или щось таке. Ну, тобто це янголятко з ялинкою. Ну, чогось мені так захотілося от взяти і вишити. Я навіть не знаю, чому, от як я його взяла з собою, ну, як так вийшло, чому. Я вже декілька років забула, що у мене воно є, а коли перебирала і брала з собою ось наборчики, ось взяла. І ви знаєте, я доки доторкнулася до цієї теми, ну, наборчиків з собою, я така дурна, що я так з собою мало взяла, а вже ж я розумію, що я тягнула і зимові речі, і взуття, так, і для себе, і для дитини у мене і так було не дуже багато місця. Я була одна з дитиною, так, і перла дуже багато сумок, але я зараз розумію, що я взяла, я не пам'ятаю, ну, якщо так рахувати набори, то, здається, п'ять штук, може навіть шість, но Три з них такі маленькі, там, я потім вам покажу, якщо вам буде цікаво, невеличкі, і вони всі зимові. Тобто я взяла все таке новорічне зимове тематику. І тепер розумію, а чого ж я не взяла нічого? Ну я ж не зможу вишивати так довго <laughs> зиму. Поки зараз перед святами так, а потім я думаю, що мені все це набридне, мені захочеться чогось вже, якихось квітів. Чого я не взяла свої набори з квітами? Я один єдиний взяла набір не зимової тематики, не, не різдвяної, не святкової. Це був набор, ну і це є набор від Анкор. Вікуся мені дарувала, там з корівками, з птичками. Оце єдиний набір. Ну, буду вишивати його, ну, що, що поробиш. І так, до речі, ще скажу, що була я тут в одному рукодільному магазині, називається Мотка два. Я, ви знаєте, зробила таку помилку, я навіть не подивилася, скільки коштує там муліне ді ем сі. Но, судячи з цін в інтернет-магазині, ну, тобто я, ну, я приблизно розуміла, скільки воно буде коштувати тут. А в інтернет-магазинах там три з копійками злотих коштує. Це, ну, більше двадцяти чотирьох гривень за моток, якщо перераховувати на гривні. А в магазині того більше чотирьох гривень, здається. Анкор, я е, пам'ятаю чітко, стоїть, коштує чотири п'ятдесят злотих, тобто множте на вісім, а, а Мадейра зовсім по дев'ять злотих. Тобто, ну, дуже дорого. Я просто чого так собі, знаєте, подумала, раз не взяла наборчики, то тоді, можливо, те, що в мене є в сазі, в ікс ес ді, бо тут друкувати мені нема з чого, нема, ні, ну, нема де, а, а йти за кошти друкувати я поки не буду. А, я б могла щось підбором, так, повишивати, бо в мене, я не дум-, подумала зараз, а чого я не взяла з собою нитки? Ну, чого, можна ж було їх в пакет висипати, так, і десь там собі в речі їх впихнути. Ну, але я щось, ну, не подумала, ну. І ви знаєте, я, ну, я зрозуміла, що я так зробила. Я от ну, зараз згадую ті емоції, так, з якими я збиралася. Я пам'ятаю, що коли я навіть от збирала речі вишивальні, якось я собі загадувала, ну, півроку, там, не більше. Ну, ну, все рівно, що я не взяла. Ну, коротше кажучи, ну, це що вже, що, що взяла, то взяла, буду вишивати, але щось я хочу ще, можливо, підбором. Подивимось, як воно буде. Зараз коштів, ну, не до цього, мені не до цих покупок, але такі у мене плани є. Так що такий у мене херовімчик, ну, як написано, так. Бачите, що трошечки в мене яскравіше набагато, але ще буде бекстіч, ще тут буде оцей весь кут, це зашивається чорним кольором в три нитки, тобто воно буде ще, мені здається, чи яскравіше, чи навпаки чорний Кине такий трошечки відтінок на обличчя, і не буде воно такими переходами, але на камері все різкіше, ніж у житті. Тобто в житті не такі різкі переходи. Ось. Ну, ось така в мене гарнюнька вишивається. І це я, ну, дуже я швидко це все вишила. Мені так воно, знаєте, як по маслу йшло, не треба було там нічого пропіхувати там через дірочки, в три нитки там. Ну, отак от. Отака в мене гарненька дівчинка виходить. І з вишивки, дівчата, це в мене все. Ніби і небагато, але як подумаю, скільки часу на це витрачено, <laughs> куди воно все пішло, так? Ось такі в мене були мої процеси. В планах продовжувати вишивати цей набірчик, можливо, там по декілька ще іграшок буду вишивати. В планах довишивати цю дівчинку і щось розпочати. А також я вам не показала в одному з відділів рукоділля, не в тому магазині, де я була, а я зробила собі такий подаруночок до Дня вишивальниці. Купила дві отакі основи. Одна така от з люрексом. Це в нас Belfast тридцять другого каунта, ось колір тисяча сто одинадцять. Дуже гарненький, можливо, щось також новорічне можна буде вишити. От можете побачити ціну. Ну, майже двадцять сім злотих. Ось за такий розмір. тридцять п'ять на сорок два. Множте на вісім. Ну так, плюс-мінус. Тобто ми, щоб не вираховувати там копійки, от курс в середньому десь до восьми, до восьми гривень іде. І ось Murano Splash рожевенький такий, сімнадцять, ну майже вісімнадцять злотих. Ось такий розмір і от колір сорок два п'ятдесят дев'ять. Ну, ну, дороговато, нічого не скажу. В тому е, магазині ще, де я була, Мотка два, який називається, там були наборчики. Майже всі вони були від фірми Riolis, не знаю чому. Ну, але я так думаю, що закуплені вони були ще за часи до війни, тому що ну, з якихось там, я не знаю навіть, які зараз в них новинки, але ну, нічого такого незнайомого мені я не бачила. Тобто все те, що таке заїжджене. Ось, і там декілька наборчиків було від ді ем сі, і багато-багато наборів від Luca-s, ем, такі, знаєте, маленькі, як там ці книжкові м, закладки, якісь там ем, з принтованими основаними такими картонними, картонними, ці, скажіть, я скажу, листівки, там, де трошечки треба вишити, і в, то, в те віконечко підставити ту свою вишивочку. Тобто, ну, таке не дуже всього багато, але так для рукоділля, ну, такі розходні матеріали, мереживо, ленти, нитки. В магазині продаються тут в офлайн, так, в магазині повна палітра Анкор, повна палітра ді ем сі, Мадейри і Аріадни. Більше ніяких ниток я не побачила. А, так, і от, а, це, де я тканинки купляла, то зовсім такий маленький був відділ. Це я не знаю, як я там е, серед Аїди оце знайшла два відріза таких. Дуже мені вони сподобалися. Ну, думаю, хай, хай хоч щось буде мені на згадку про Польщу. Все, на цьому я буду закінчувати. Такі в мене були процеси, фініші, фініші, <laughs> процеси. Так, буду потрошечку вам ще знімати. Не знаю, дівчат, мені хочеться дуже багато і вам розповісти, показати, але якось воно так все крутиться, крутиться, цей, знаєте, маховик часу. Я не знаю, за що хапатися, що, куди, навіщо. І я ніби тільки там вже піднімеш голову, а вже вечір, темно, і там то з дитиною уроки, всі ці контрольні, всі ж ми робимо, ну, вдома, бо ми вчимося поки в українській школі, дистанційно. Так ми і не знайшли тут, ну, нормальну, скажімо, для українців, українських діточок школу, а ту, що я знайшла, то нам їхати, якщо е, о восьмій годині розпочинаються уроки, а їхати нам і метро, і автобусом, а нам тут і до метро, і до автобуса ще далеченько йти, бо ми живемо, я, ну, в середмісті Варшави, тобто не в самому центрі, а трошечки а, у примісті, то нам ще години півтори їхати, тобто я, ну, розумієте, да, це скільки треба встати дитині, щоб вона і поїла, і нам треба добігти, і я коли приїду назад додому, то я поїм, і мені треба знову їхати. Ну, коротше, поки ми тут живемо у поляка, ще до е, січня місяця, до середини січня, то будемо е, поки навчатися так, а там вже подивимось. Ну, я з нового року хочу... почну вже шукати нове житло, тому, можливо, там десь, де ми знайдемо житло, нам буде чи ближче, чи в тому районі вже будемо віддавати, ну, буду віддавати його до школи. Але подивимось. А, ніби й дитині трошки легше, так, вони більш комунікаційні, комунікативні, так, але, ну, тяжко. Мені тяжко, а дитині так і тут без друзів, без знайомих, всі говорять незнайомою тобі мовою, так, я вчу мову. Ну і Ну, потрошку все буде. Ми тут тільки от два місяці. Я думаю, потрошечку і все буде добре. Дуже хочеться додому, хоч вовком вий. Не проходить, мабуть, і години, ну, не скажу, що прям хвилини, а от не проходить і години, щоб я не згадувала дім, не згадувала рідне місто, місто, в якому ми живемо з чоловіком і дитиною. Ой, ну що вам сказати? Все буде Україна, дівчата, я в це вірю, наші захисники, ну, вони не підведуть нас, і все, все, все буде Україна. Нам тільки треба чекати, мужатися, допомагати, донатити і вірити. Це саме головне. А я бажаю вам якомога більше натхнення, побільше часу на наші улюблені хрестики. Я вас дуже обіймаю, цілую, бережіть себе і своїх близьких. І до нових зустрічей. Пока-пока.